Добрий день, малята! Діти, чи любите ви казки? Сьогодні до нас прийшов казковий герой. А хто це? Відгадайте загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок-скок, покотився колобок. Ось він, наш гість Колобок. Добрий день, Колобок! Добрий день, малята! Сьогодні наш Колобок прийшов не сам. Його привели до нас бабуся з дідусем. Поки бабуся з дідусем пішли у справах, Колобок хоче з нами не тільки пограти, але й дещо у нас запитати. І перше, що хоче дізнатись Колобок, як же він з'явився на світ. Діти, давайте це покажемо. Сіль, цукор, молочко, борошно, олія і яєчка в миску все кидали. Тісто ми мішали, колобка ліпили, в пічку посадили. Зарум'янився бочок, ось і вийшов колобок. Молодці! Тепер Колобок знає, а ще він хоче дізнатися, що ж стало з його братиком, який від баби та діда втік. Давайте розкажемо йому. Смачний рум'яний колобок утік із дому і мовчок. По лісу сам собі гуляв, куди іде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв. І зайцю, вовку, і ведмедю, хоча нікого з них не знав, та все їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, він так дурненький веселився, що згодився на язик їй сісти. Хитрюча ж та надумала малого з'їсти. Співаючи, він їй розповідав, що з дому втік, у лісі сам гуляв. Лисиця слухала, пісні хвалила.
А тоді враз швиденько його з'їла. В цій казці для дітей наука, що й люди є, як лиска злюка, без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе не розповідали, щоб нікому. Коли буває, незнайомці ось такі, чіпляються до тебе хитруни, запрошують в машині покататись, цукерку з'їсти, з ними десь погратись. Ім'я своє не називай, від них швиденько утікай. Як не пускають, то кричи: це злодії, допоможіть мені. Діти, як ви гадаєте, чи були знайомі ці тваринки братику Колобку? Вірно, ні. А як називати тих, хто нам незнайомий? Незнайомець. Кого ми називаємо незнайомець? Чужих, того, кого не знаємо. В житті, як і герої казки, різні за характером і зовнішністю є люди. Деякі виглядають дуже добрими, готовими прийти на допомогу. А інші люди можуть замишляти недобре. Незнайомець, чужа людина, може завдати великої шкоди. Сильно налякати, розлучити з близькими, відібрати що-небудь. Довіряти можна тільки близьким людям. Кого можна вважати своїми? Це мама, тата, брати і сестри, дідусі і бабусі, тобто твоя родина. А зараз давайте пограємо в гру «Буду, не буду». Гуляти з мамою по парку. Буду. Брати у незнайомця цукерку. Не буду. Розмовляти з друзями. Буду. Йти до незнайомця в гості. Не буду. Приймати іграшку від бабусі. Буду. Ходити з татом на рибалку. Буду. Розмовляти з чужими на майданчику. Не буду. Молодці. Діти, ви сьогодні молодці. Розповіли Колобку, що сталося з його братиком, навчили, що є різні люди, розповіли і показали правила поводження з незнайомцями. До зустрічі, малята!